Складати пробне тестування можна максимум з двох предметів. двадцять третього березня спробують свої сили майбутні абітурієнти з української мови та літератури, іноземної мови, всесвітньої історії, фізики, біології та російської мови. тридцятого березня складатимуть пробне тестування з математики, історії України, географії, хімії і світової літератури. На Тернопільщині створили двадцять пунктів пробного тестування. Зараз спеціальну підготовку проходять вчителі, які братимуть участь у пробному тестуванні. А у Івано-Франківському регіональному центрі вже розпочали друкувати зошити з тестами.
Найперше потрібно роздрукувати запрошення на пробне тестування. Ще, на жаль, не всі абітурієнти це зробили, і ми рекомендуємо їм зайти на сайт Івано-Франківського регіонального центру, знайти себе, свою персональну сторінку і з тої персональної сторінки роздрукувати запрошення.
Пробне тестування буде максимально наближене до тестування справжнього. Розпочнуть його об одинадцятій годині. Учасники отримують аналогічні екзаменаційні зошити, як і під час зовнішнього незалежного оцінювання. Кожен повинен мати при собі паспорт або свідоцтво про народження, роздруковане самостійно з персональної сторінки запрошення перепустку і квитанцію про оплату зі штампом банку. Наприкінці пробного тестування учасники отримують інформаційні матеріали, з допомогою яких зможуть самостійно визначити результат своєї роботи. Організатори ЗНО нагадують, кожен учасник пробного тестування має можливість безкоштовно двадцять разів пройти тренувальне комп'ютерне тестування. Щоб скористатися цим бонусом, необхідно зайти на портал онлайн-тестування за адресою тест онлайн крапка ком. У систему потрібно ввести логін та пароль, який учасник отримав під час реєстрації на пробне ЗНО дві тисячі тринадцять.
Абітурієнт, який зареєструвався на пробне тестування, має право скласти онлайн-тести, знову ж таки, за своїми персональними даними в заяві, яку він писав. Якщо є інтернет вдома, комп'ютер, то можна собі в зручний час і в неділю, і в вихідні дні скласти це. Дійсно, це безкоштовно.